Шановна екзаменаційна комісіє, до вашої уваги пропонується кваліфікаційна робота на здобуття ступеня бакалавра студента Бодні Андрія Володимировича на тему «Розробка веб-додатку для прослуховування аудіофайлів», науковий керівник Вітер Михайло Богданович. Актуальність теми та практична цінність роботи. Актуальність теми. У сучасному цифровому суспільстві аудіоконтент, зокрема музика, подкасти та аудіокниги, набуває все більшої популярності. Користувачі очікують швидкого доступу до медіа, при цьому більшість існуючих сервісів орієнтовані на комерційне використання, що створює потребу в альтернативних рішеннях з відкритим кодом або безкоштовним функціоналом. Розробка власного веб-застосунку для прослуховування аудіофайлів є актуальною задачею, яка дозволяє не лише задовольнити запит користувачів, а й дослідити новітні веб-технології. Метою створення роботи є створення зручного адаптивного веб-застосунку для прослуховування аудіофайлів. Застосунок має забезпечувати базовий функціонал медіаплеєра, відтворення, паузу, перемикання треків, а також можливість пошуку та категоризації контенту. Особлива увага приділяється зручності користувача та мінімалістичному дизайну. Предметом дослідження є методи та засоби розробки веб-застосунків для прослуховування аудіофайлів. Задачами дослідження є аналіз сучасних засобів та технологій для створення веб-застосунку з підтримкою аудіофайлів, розробки структури майбутнього застосунку, визначення основних компонентів інтерфейсу та їх взаємодію, безпосереднє програмування інтерфейсу за допомогою H T M L п'ять, C S S три та JavaScript, тестування працездатності в різних браузерах на П К, перевірити правильність відображення елементів інтерфейсу та стабільність відтворення аудіофайлів, оформлення документації до проєкту та підготовка презентаційних матеріалів. Програмами-аналогами є Spotify, YouTube Music, SoundCloud або Deezer. На сьогодні ринок аудіострімінгу переважно монополізований великими платформами. Усі ці сервіси надають доступ до музики, але часто з обмеженнями: платна підписка, рекламні вставки, географічні обмеження, обмеження на кількість пропущених треків або відсутність повного контролю над контентом. Перевагами перед монополізованими сервісами є повністю безкоштовний доступ до функцій, відкрита структура, можливість легко додавати нові функції, простий та інтуїтивний інтерфейс, не переобтяжений рекламою. Складнощі, що можуть виникнути при розробці. Завжди під час створення проєктів можуть виникати питання чи проблеми, про які ми не замислюємося на початку, так і в цьому випадку не вдалося їх уникнути. Перед створенням потрібне вирішення низки технічних проблем, зокрема організація та зберігання аудіофайлів, потреба в реалізації ефективної серверної частини для обслуговування запитів на отримання аудіоконтенту, відтворення аудіо в браузері, обрати спосіб відтворення аудіо у браузері в реальному часі. Для цього було обрано тег audio в H T M L та JavaScript A P I.
Розробка клієнтської частини та клієнт-серверна взаємодія. U I повинен бути інтуїтивно зрозумілим, щоб кожна людина мала змогу користуватись застосунком і це не виникало проблем з розумінням. Безпека та конфіденційність. Для забезпечення безпеки користувачів потрібно реалізувати систему автентифікації та захист особистих даних. Оптимізація продуктивності. Необхідно забезпечити мінімальне навантаження на сервер, щоб запобігти затримок та збоїв при використанні застосунка. Визначення основних функцій системи. Основні функції системи. Функціональні вимоги описують дії, які система має виконувати, тоді як нефункціональні охоплюють характеристики системи, що визначають її ефективність, надійність, зручність у використанні, безпеку та сумісність. Основними функціональними можливостями майбутнього веб-додатку є підтримка авторизації та реєстрації користувачів, відтворення аудіо, пауза та відновлення, перемикання треків, відображення інформації про трек, прогрес-бар, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, можливість створення плейлистів, можливість пошуку пісні за назвою або ім'ям виконавця. Що стосується нефункціональних вимог, є безпека системи. Система повинна захищати персональні дані користувачів від несанкціонованого доступу, шифрувати паролі під час зберігання та передбачати механізм валідації введених даних, мати можливість працювати без збоїв та затримок, мати змогу розширення та додавати, додавання нового функціоналу або зміну старого, бути інтуїтивно зрозумілим в інтерфейсі та простим у використанні. Це має бути надійність, продуктивність, можливість розширення, мінімалізм у дизайні та зручність використання. Цільова аудиторія. Перед створенням будь-якого застосунку або сайту треба розуміти, для кого або для чого це робиться. Правильне розуміння цільової аудиторії дозволяє створити продукт, що є не лише технічно коректним, а й зручним, практичним та релевантним для кінцевого споживача. Основною цільовою аудиторією для даного веб-додатку є звичайні користувачі інтернету, які регулярно слухають музику онлайн або з локального пристрою. Серед них особливе місце займають молодь та студенти, які активно споживають цифровий медіаконтент та цінують можливість зручного доступу до нього з будь-якого пристрою. Вибрані технології для розробки програмного забезпечення. C S S три забезпечує стилізацію та адаптивність, дозволяючи створити мінімалістичний, чистий інтерфейс, зручний для користувача. H T M L п'ять – це сучасний стандарт для побудови структури веб-сторінок. Він підтримує вбудовані мультимедійні елементи, включаючи тег аудіо, що був використаний для відтворення аудіофайлів без додаткових плагінів. Sublime Text був обраний як основне середовище розробки через швидкість роботи, підтримку підсвітки синтаксису для всіх використовуваних мов, зручну навігацію в проєкті та великий вибір плагінів.
JavaScript. Е, Вибір JavaScript був очевидним, оскільки це головна мова для динамічної взаємодії на стороні клієнта. Завдяки JavaScript вдалося реалізувати такі функції, як перемикання треків, керування прогрес-баром, оновлення вмісту без перезавантаження сторінки. P H P. P H P був обраний як серверну мову програмування через її широку підтримку, простоту інтеграції з H T M L та сумісність з MySQL. Вона дозволяє обробляти запити авторизації, зчитувати та записувати інформацію про треки, плейлисти та користувачів. MySQL – це потужна і водночас безкоштовна реляційна система управління базами даних. Вона використана для зберігання користувацьких даних, інформації про треки, плейлисти тощо. Підтримує швидкий доступ, е, підтримує швидкий пошук, фільтрацію та зв'язки між таблицями. Ajax. Ajax дозволив реалізувати асинхронну взаємодію з сервером без перезавантаження сторінки. Це важливо для забезпечення плавного U X при авторизації, пошуку пісень, оновленні списку треків. Реалізація додатку. Для створення простоти додатку було вирішено зробити чітку навігаційну структуру, яка дасть можливість легко переходити з однієї сторінки на іншу. Також, щоб максимально пришвидшити навігацію по сторінках, було організовано багатосторінкову навігаційну модель, що дає змогу не перезавантажувати сторінку, а одразу отримувати результат на екран. Розробляючи додаток, було досягнуто доволі простої та зрозумілої логічної структури. Це дає змогу користувачам, які ніколи не бачили додатки, мати змогу вільно орієнтуватися та знайти потрібну інформацію. Файлова структура до проєкту. Е, На цьому слайді зображено, як виглядає файлова структура проєкту. Все дуже просто та розподілено по папкам, щоб в майбутньому було можливим легко знайти код для його розширення, а також основна база даних, яка використана для зберігання інформації на сайті. Серверна частина. Функціонал серверної частини е, мого веб-додатку поділений на кілька логічних блоків, кожен із яких відповідає за окрему ділянку роботи з е, даними. Блок авторизації та реєстрації обробляє створення облікових записів, хешування паролів і запуск сесії. Блок керування треками дозволяє отримувати список аудіо, шукати, додавати або видаляти треки з бази даних. Блок плейлистів забезпечує створення, редагування та перегляд власних добірок користувача. А також блок музики, який надає змогу зберігати, видаляти або змінювати музику, що знаходиться в додатку. Інформаційна сторінка входу та авторизації. Сторінки реєстрації та авторизації – це перше, з чим зустрінеться користувач, знайшовши сайт. Тут він має змогу зареєструватися, а тобто створити свою власну сесію, в якій він зможе прослуховувати пісні. А якщо вже створена сесія, то зможе легко до неї увійти через сторінку авторизації.
Головна сторінка веб-додатку виглядає наступним чином. Сторінка взаємодії з плейлистами. На цих сторінках продемонстровано, як виглядають плейлисти, з якими користувач зможе взаємодіяти для того, щоб обрати пісню для прослуховування або, якщо сподобається, додати її до власного плейлиста. Сторінка пошуку пісні е, дасть змогу користувачу знайти те, що йому сподобається, пісню, яку він колись прослухав, артиста, за яким спостерігає, або альбом, про який він нещодавно почув та має бажання прослухати. Сторінка ваших плейлистів. На цій сторінці продемонстровано, як виглядає ваша бібліотека в момент, коли у вас ще немає плейлисту, має плейлист е, вже створений та коли ви до нього щось вже додали. Сторінка особистого кабінету дає змогу користувачу отримати більш детальну інформацію про аккаунт, яка почта була прив'язана та змогу її змінити, а також можливість змінити пароль, якщо минулий вас вже не влаштовує. Ну і найголовніше – це можливість за потреби вийти з аккаунту і перейти в інший, так як після виходу користувач повернеться до сторінки авторизації. Висновки. У ході виконання дипломної роботи було реалізовано веб-застосунок для прослуховування аудіофайлів з базовим функціоналом, який охоплює реєстрацію користувачів, завантаження і прослуховування треків, створення та керування плейлистами. Застосунок має простий інтерфейс, розроблений з використанням H T M L, C S S і JavaScript, а також серверну частину на основі P H P і MySQL, яка забезпечує зберігання та обробку даних. У процесі розробки були виконані всі основні задачі: аналіз сучасних засобів і технологій, розробка структури майбутнього застосунку, проєктування структури, реалізація функціоналу, створення бази даних, підключення до сервера та тестування працездатності. Отриманий результат підтвердив доцільність обраної архітектури та технологій. Розроблений застосунок може бути основою для подальшого розвитку, додавання адаптивних версій, розширення функціоналу, впровадження REST A P I або підтримки мобільних платформ. Дякую за увагу.